Відтепер школярі можуть наочно вивчати правила безпеки у надзвичайних ситуаціях та практикуватись в наданні домедичної допомоги у своїй школі. У Яришівській гімназії за сприяння місцевої влади, батьківського та вчительського комітету відкрили клас безпеки. Також учнівське самоврядування створило команду юних пожежників, де навчають учнів початкової школи правилам пожежної безпеки.
Вміти запобігти пожежі, поводитись із небезпечними предметами та допомогти у надзвичайній ситуації можуть навіть школярі. «Вартові життя» – це команда, яку організували старшокласники Яришівської гімназії, щоб розвивати власну обізнаність в рятувальній справі та навчати правил безпеки молодших учнів.
Наша команда називається «Вартові життя». Її склад – це одинадцять учасників. Ми взагалі ходимо з нашою командою, розказуємо дітям про різні ситуації, ходили також у садочок, розказуємо, як правильно діяти в ситуаціях. Також ми палили вогнище, розказували, як правильно, які є вогнегасники. Тобто навчаємо їх, ну, як допомогти в разі небезпечної ситуації.
Саме у цій гімназії відкрили клас безпеки. Допомогли обладнати простір батьки та мешканці громади. Там встановили манекени у формах рятувальників, плакати з правилами безпеки та обладнання першої необхідності в критичних ситуаціях, аби школярі практикували здобуті знання.
В класі будуть проводитися і тренінги, і майстер-класи, і зустрічі з поліцейськими, і з пожежними. Як раніше вони проводилися по класах, коли до нас приїжджали такі представники. Ну і вчителі проводили по класах. Зараз у нас є можливість це проводити у класі безпеки. Там є осередки, і медичний осередок, і пожежний осередок, і цивільного захисту, і правил дорожнього руху, і забезпечений клас обладнанням, мультимедійним обладнанням, є роздатковий матеріал, є картки, ігри для дітей.
Також підтримала гімназію місцева влада, бо мати такий клас безпеки – це необхідність для кожного навчального закладу.
Ми маємо захистити наших дітей. Безпека – це важлива складова освітнього процесу. З цією метою відкриваємо зараз клас безпеки. Такі класи мають бути створені, укомплектовані зараз в кожній школі. Адже діти – це наше майбутнє, без них ну, просто не може бути.
Провести урок безпеки та познайомити школярів детальніше з роботою рятівників приїхали ті, хто щодня має справу з надзвичайними ситуаціями. Працівники Де Ес Ен Ес розповідали про правила безпеки під час пожеж, буревіїв або повені, вчили користуватись вогнегасником та давали настанови по правильному поводженню із підозрілими предметами.
Ми розказали їм про правила пожежної безпеки, що, що таке пожежа, від чого виникають пожежі, чим необхідно гасити пожежі і як діяти в разі виникнення пожежі, що робити можна, що не можна. Діти були дуже зацікавлені, відповідали на питання.
Такі класи необхідні для безпеки життєдіяльності дітей, аби вони вміли уберегти себе та інших в надзвичайних ситуаціях. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.